Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег, як завжди. Сьогодні в нас 1 грудня 2025 року, перший день зими. Ну, так як ще снігу в нас немає, морозу немає, така в нас погода, якась туман, щось капає з неба. Я вирішив ще приїхати до лісу, походити, подивитись, які ще гриби на даний час можна знайти. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ходімо. І ось бачу, є в нас перша знахідка. Здається, польський. Зараз подивимося, який він. Так, це польський. Бачите, ще є. О. Зараз ми його почистимо, перевіримо на якість, який він. Ну, ось так він виглядає, він абсолютно чистий. Тому я його забираю. Навіть ще попала нам рядовка сіра, але вона вже в такому стані. Так, бачите, може де буде краще. Хоча вона, я її, бачите, розрізав, ніби шапка й нормальна. Ну, нехай, може де кращу знайдемо. Знайшов ще ось отаку рядовочку сіру. Дивіться, яка гарна. О, та ще в такий час. Да, дійсно красива така. Забираємо, звісно. Ну, ось іду я, так як завжди, цією дорогою. І понад краєм нам попадають ось такі гірофори. Ось, бачите, які. Тут вже хтось збив. Я не знаю хто. Так, бачу ще. У нас такі рядовочки сірі. О. Але вона якась. Хоча хто його зна. Зараз перевіримо.
Так. Ну, це вже така, пів шапки немає. Це теж уже. Ну, ось так, ніби й нормальні. А ось спочатку й не бачив. А тут дивіться, яка зелениця. Правда, в піску. Ну нічого. Вимочимо. Але так вона нормальна. Тож забираємо. Знайшов ще ось таку гарну зеленицю. Ще, бачите, можна знайти непогані такі. Ну так, по одній. Де подекуди попадають. Ну і ось знову ось такі дві зеленички. Ну такі вони ніби й нормальні, вони такі на дотик. Не геть ото, що є, розламуються, а такі ще тверді. Тому забираємо. Так, бачу, ще рядовочки в нас сірі. Так. Рядовочки, але вони вже, ну ці вже, да, вони, бачите, такі вони вже струхли. Ну нічого, залишаться тут. А ми щось краще подивимось. Подивимось зараз тут. Така місцевість, може де ще яку зеленицю знайдемо, чи цього ж підзеленка. Зараз така похмура погода, ну так, темно якось в лісі. Ну ось так все ж пройшов, а потім щось повернувся я назад. І от бачите як, міг би й пропустити. Дивіться, яка гарна зеленичка. О, ну така теж піде. Зараз хочу пройти отак понад краєм, подивитися, бо вони зазвичай ще й полюбляють над краєм. Зараз цю почистю. Так, вона нормальна абсолютно.
Тому забираємо. Ось так виглядає. Ну, на суп уже якби назбирали, бачите. Всього так потроху, то вже на суп є, вже не даремно. Зараз, як я вам казав, кажу, що хочу таку тут пройдемо, глянемо. Може, ще пощастить. Так, ось знову у нас. Ну, це така вже. Хоча в неї вона вже, бачите, вона так якби і нормальна. Шапка сама, ніжка то вже така. Бачу ось іще. Краю з краю. Так, це в нас сіра. Так, рядовочка. Ось зелениця. Вона ж рядовка зелена. Ось іще в нас одна. Ну, але ця вже теж така. Зараз подивимося. Ага, бачу. Бачу. Так, це ні. Це ні, а ось така сіресенька в нас рядовочка ще є. О. Ось така. Ну ось, бачите, знову зеленички в нас ще є. Бачите, як буває, напередодні був там, ну, в іншому лісі. І хто на каналі, ті бачили, що там вже майже не було, а ось приїхав до іншого, а тут ще, бачите, такі гарні зелениці ще можна назбирати. Ну, по-любому вже, бачите, тако походити можна, на суп назбирати. Чи там на картоплю, чи, ну, хто як любить. Так. Ще ось бачу, отакий у нас польський. Хоча він може бути так, він уже, ну так, як знахідка, то нормальний. Ну, видно, що попав він під мороз. Хоча був, може, і нормальний. А може ні. А ні. Щось із неба падає, незрозуміло, чи дощ, чи туман, чи щось. Ну, щось таке. Бачите, перший день зими. Потрібно, щоб сніг пішов.
Та дивлюсь тут ось, бачу, ну, такі понаходив вже старі фруктові дерева. Ну, видно, тут же ж колись люди жили, хутір був. І так позалишалися. Глив дивлюся. Може, де побачу. Щось я в цьому році геть їх не знаю чому. Ну, не зустрічав я. Може, вони якось будуть пізніше. Хоча минулі роки я в таке время, навіть раніше, то вже знаходив. Ну, вони так зазвичай ростуть на таких уже сухих або повалених деревах. Да. Не видно, не бачу я. Ну, будемо збирати те, що є. Ну, ось видно. Тут, може, чи хата була, чи що. Немає. От цікаво подивитись, якого року. Ну, це ще радянщина. Не пам'ятаю ще. Риба була в таких. Рік. О. Зараз подивимося. Зараз подивимося, чи 65-й. Це ж, походу, дата, чи ні. Ой, прийдеться окуляри одягати, бо не бачу. Пливе все. Зараз. Ось, це може рік 75. Ну не 98-й. Це явно не 98-й. Це може бути або 65-й. Більше всього. 09К. Це можна розшифрувати в інтернеті. Ну та й нехай. Така характерна місцевість для цих глив. Ну, такі дерева, багато таких уже сухих. Такі вони завжди якби ростуть в таких місцях. Але щось немає, дивно.
Так. Потрібно виходить <laughs> звідси. Теж видно, що щось було тут, бачите. Так. Буду вже йти якби назад. Отак по цій дорозі буду заходити туди-сюди. Може, ще десь щось будемо підзбірувати. Таку вам вже екскурсію по лісі провів. Не знаю, чи цікаво вам, чи ні. Міг би багато чого порозповідати. Хоча я й сам не дуже так і знаю. Ну, в інтернеті там якби цікавився про ці місця. Знаходив інформацію. Може, колись краще підготуюся та й за якимсь грибним походом та й щось розповім. Так, йдемо зараз. Тут ще подивимося. Ну ось, іду якби і назад зайшов. Отак сюди трохи в глибину. Ну, така зелениця, я навіть не знаю. Може така, ну так ніби й нормальна. Ну це що темне. Може, чим під мороз попала, чи як. Ось іще бачу такі гарні. Тут, бачите, їх так ніхто й не познаходив. Але вони такі, ну, на дотик нормальні. Не ламаються, як є ото вже такі, що береш в руки, а вони геть, ну, розпадаються. Це такі ще нормальні. Ну нічого, я їх заберу вдома, звісно, я передивлюся краще. Дивлюсь, корінці, ну, якби повідокремлював. Так вони нормальні, ніби й без хробаків. Тож я їх забираю. Ось так зараз у нас відерце таке. Ну це відерце таке, воно невеличке, десь на літрів 5 воно.
Ну, мені вистачить і цього. <laughs> Якби повне назбирати, то було б дуже добре. Хоча я, ну, якби не стремлюсь до цього, ну, буде, буде, не буде, не буде, мені вистачить і цих на суп є, навіть і на картоплю. І можна дещо побачив, якщо відібрати і в заморозку навіть кинути морозильну камеру, а потім собі взимку діставати і варити суп там чи. Бачу, грибники приїхали, ходять з відрами теж. <laughs> Щось шукають. Ну, а що? Снігу немає, можна ще ходити. Та й відпочинок, якби. Недаром говорять, що ліс лікує душу і тіло. Поїхали, видно, походили. Ну, зараз якби особо й немає, щоб там їх геть багато так було. Але так десь щось по одному ще попадаються. Може, люди да, навіть і не іменно там, що приїхали по гриби, а просто так провести час, якби в лісі. Вже заразом так взяли ті відра та й ходять собі, може. Ну ось, бачите, ще таку знайшов малесеньку зеленичку. І нормально вона. Так, а тут, здається, у нас сіресенька. О, так. О. Ну, ось у відрі. О, йдемо далі.
Вирішив звернутися з цієї дороги отак сюди. Думаю, а ну подивлюся, що тут у нас. І дивіться, яка у нас рядовка тут сіра. Вона навіть може й не одна там. Ось, бачите, така. Ну, можна тут подивитися, тут ще така місцевість, я колись тут збирав, то знаходив багатенько. Ну, зараз, звісно, вже стільки не буде, але все одно приємно навіть і одну знайти. Дивіться, вона абсолютно чиста, тому ми її беремо. І ось хочу вам показати гриб парасолька. Тільки починає рости 1 грудня 2025 року. Бачите, як буває. Якщо буде тепло, то <laughs> вони знову почнуть рости. Ну і ще нам попадають отакі. Дивіться, яка рядовочка сіра. Яка гарна. Ось так. Ну, ось так показую наші знахідки. Ось скільки я назбирав. Ну, з мене і цього вистачить. Дякувати, що в таку пору ще в нас грибочки є. Ну ось і все. Буду я закінчувати сьогоднішній похід до лісу. Такий, ну, бачили результат, трішки назбирали грибочків. І то вже дякувати Богу, лісовичку, хто в цьому приймав участь. Ну, як бачите, ще можна щось знайти, якщо так постаратися, походити. Я думаю, якби я ще, ну, був там цілий день чи як, то, думаю, можна було назбирати повне відерце, так як є ці гірофлори, ці ще я знаходив, багато їх є, можна було і їх позбирати. Ну, мені вистачить і цих. Як завжди, хочу всім подякувати, побажати міцного здоров'я, саме головне мирного неба, бережіть себе. Я думаю, якщо не буде снігу, буде нормальна погода, то ще приїдемо до лісу, ще походимо, зробимо таку прогулянку. Ну, до зустрічі.